Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні у нас продовження виживання в тому світі, який я тільки в минулій серії створив, бо там я. Так ось, і не питай, що я тут роблю. А моя база там на верхівці, я там трошечки повиживав за кадром. Здобув там вугілля. А що, в цій базі все, ну, звичайно, та добре, але є одна, ну, вона дуже ізольована від іншого світу. Ось, і щоб це зробити, я ось тут на північ цієї гори зробив такий шлях. Тобто туди можна зайти і через гору попасти на мою базу. Ось бачу ось цей потайний вхід. Ось який водою залитий. Ось. Я сюди ось так от вхожу і по моїй буровій шахті ось так от піднімаюсь на саму гору. І ось, і, мабуть, в цьому світі я докопаю шахту до бедроку. Ось це друга серія. Але я, мабуть, коли в мене буде, ну, заліза, ну, побільше, там декілька стаків, ось, то я, мабуть, тут вирию ще, тобто, ну, ось ще тут по бокам таке зроблю. І там зроблю рельси і буду тут по вагонетці кататися, тому що це дійсно незручно. Потрібно постійно мишкою повертати. Ось. Так, ще й можна впасти. Та блін. Але це гора, тому було виходів мало. Ну, було два, ні, три варіанти. Перше, це ось така шахта. Друга, це просто зробити спуск методом ватердропу. І там вже починати копати шахту. Але мені ще потім потрібно якось підніматися. Ось, і є ще третій варіант. Це її зробити не повністю ось таку кругловою, а лише частково. Тобто там, ну, ти піднімаєшся прямо, потім повертаєш, ось, і піднімаєшся далі.
Ну, або можна було б підніматися за допомогою лісну. Але за допомогою води я більше не полізу. Мені першого разу хватило. А це стовп для ватердропу. А там ще я ось до того куска, не чого, гори, мабуть. Ось там зробив таку тропинку, там ще й мав падати, бачите? Ось кругляк. Так. А якщо що, запитати, що по ресурсам, ось це всі мої ресурси. Ось, ну, нормально так заліза, а що в мене в пічці? Може, там щось є. Так, ну, мідь буду приплавляти. Так, ну що ж. Так, зараз скільки в мене. Беру тоді я. Так, то тоді я беру ось кругляк, а так ось роблю що палки. З палок я роблю. Мабуть, ще кайла 3 я зроблю. Так. Ось, і якщо кому цікаво, то я, тобто, коли я ось так от зроблю, то я, якщо ви хочете, щоб все, що ось цей предмет у вас був скрафчений, перекрафчений, то ви використовуєте ліву кнопку миші. А якщо вам потрібно, щоб тільки один був на верстаті, то використовуйте праву кнопку миші. Ось. Так. Ну, хоч там спускатися по цій шахті набагато легше, ніж іншим. Хоча все одно це дійсно дуже так собі варіант. Але це, ну, можна використовувати, наприклад, там на виживання на острові, або на, ну, так же, як я на високій горі, бо тут не розгуляєшся. Ось. Чи, наприклад, якщо у вас, ну, є такий тип виживання, це в червоному крузі. Я таке і в Minecraft, навіть я бачив в реальному житті виживання в красному, в червоному крузі. Ось, але зачасту це в Minecraft. Ти виживаєш в червоному крузі.
А що в мене Саймфіш, коли я тут спускаюся? Саймфіш в мене все. А взагалі-то я там трохи його попроходив, точніше поперепроходив. Ось. І що я хочу сказати? Ну, мені потрібно 40 хлібів та 40 зірок. І справа в тому, що я підрахував, що для того, щоб мені здобути 40 зірок, мені потрібно пройти повністю золоту рибу на 5 зірок, рибу фугу і перший рівень за пірань. Тому. Або оскільки там рівні за рибу фугу вже дійсно дуже складні, і, ну, перше то я пройшов, а далі я не знаю. Ось. То, мабуть, я це чуть-чуть розсредоточу. Я ще трохи зірок нашкребу, там дві, мабуть, одну, можливо, ну максимум дві зірки з піраньї першого рівня, бо далі вже дуже складно. Бо, ну, на другу рівень там щось з вентилям, пам'ятаєте. Ось. А на четвертому рівні, ось, там ж просто, ось ж на третьому рівні там, ну, складно. Я не взяв факел. Ну, піднімаємося тоді. Ой. Так. Ну, добре, взяв. Так. Ось, тобто. Тому я, мабуть, тільки на ну, максимум на 3 зірки пройду перший рівень за піранью. Ось, ну, а там я далі не знаю. Можливо, ще трошки з рівня на перший рівень за летючу рибу і другий. Я там, якщо там все розібратися, то там все дуже швидко. Якщо тільки розібратися, там тільки ось на одному моменті дійсно можна застряти. А на моменті з печерою там все дуже швидко, якщо знати.
Ось, ну а з хлібами все трошечки полегше. Бо в мене хлібів більше. Ось, але все одно в мене тільки два рівні на 5 хлібів. Це третій за золоту гриби, перший за золоту грибу, бо на другому я навіть не знаю, де вони можуть бути. Ось. Але ну хліби в мене будуть все полегше. Тому, ну, не знаю. Коли я зніму бонусний рівень про Fish. Але його чекайте восени. Не раніше. Але точно до зими. Тобто точну дату я назвати не можу, бо я не знаю, наскільки я буду сильно намагатися пройти рівні, наскільки воно все це швидко вийде. Тому точну дату я назвати. Максимум можу назвати місяць. Це, скоріш за все, буде або вересень, або жовтень. Ну і з маленькою вирогідністю листопад. Але, ну, краще всього чекати в жовтні. Бо там ще й підуть вже кінець літніх канікул, уроки. Не буде менше часу на все це. І... Так, все, от я прийшов на базу. Так. Де? А ось. Я вугільний магнат. Мені ще потрібно. Де я уж хотів докопати пече шахту. А тут вже... Я вже тут 11 хвилин якусь фігню страдаю. Так. Все, факела готові. Так, факела готові. Що ще, поки я не забув. Ага, щит ще. Там гриби хотів собі ще щит зробити. Я знову забув, як він крафтиться. Так. По-моєму, ось так. Задам так, це щит. Я знаю, правда, навіщо він мені від пламені відбиватися.
Якщо хто не в курсі, пломені це іфрити. Ну, так їх на українському перевели. Якщо не вірите, можете подивитися моє відео, ось, де я загинув в тому світі. І там мене вбив саме іфрит. І там, мабуть, було написано, що ігрока борщ був вбитий пломенем, или щось таке. Ну, або іфрит, я не знаю. Але ну, точно є таке слово, як пломен, це іфрит. Так. Так, втикаємо ноутбук на зарядку, бо це потемнішав екран, тому що він розрядився до 19%. Він так це оповіщає. Не знаю, чому саме так, але я так привик. Якщо екран темнішає, то я його ставлю на зарядку. А потім знімаю, не знаю коли. Бо я придумав новий спосіб спуску по оцим от, ну, ось цій шахті. Я навіть не дивлюся на кнопки, я просто, как бы. Я пам'ятаю, де яка кнопка знаходиться. І я тільки ось на ці чотири кнопки і звертаю увагу. Так, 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 так. Це, до речі, доволі швидко. А от з підйомом все трохи складніше. Ще. Трохи складніше. Так, а може А, точно, це ж Bedrock Edition. Ой. Ну все, здобуваємо. Нарешті. Мідь. Ні, я, мабуть, все-таки. Одна мідь, добре. Я думаю, що там знову буде якась жила двохкілометрова. Та блін, чого я піднімаюсь? Ой. Ця шахта якась незручна трохи. Перший глибокий сланець. Круто!
Так. Так, ну все. Точніше. Так. Буримо. Поки я тут рою шахти, поставте лайк. Ой, будь ласка. А якщо кому цікаво, буду, ну, чи я буду заводити свій телеграм-канал, я не знаю. Чесно. Ось, ну. Тому що, ну, я не знаю. Ну, може, о, печера. Ну все, мабуть, я таки не докопаю шахту, бо краще, бо мені цікавіше, що в печері є. Ну, редстоун. Слухайте, а мені ця печера подобається. Але не подобається, що в мене немає залізного кайла. Хоч лазурит здобуду. Опа. Де тут щось цікаве? А печера така велика, бачите? Тут навіть алмази можуть бути. Ну, так, як мені їх не загубити? О, залізо. Так, що. О. Так, вугілля. А що я можу використовувати як плавку? Що я можу плавити з того, що в мене є в інвентарі, мабуть. Ай, блін. Погано. Були в мене б дошки. А, так от. Де ось чого я без дошки? Не знаю, ну добре, потім я їх знайду. Сподіваюся. Але залізо це.
Так. Цікаво, чого там лава далі не йде? Лава. А це ж ідея. Так, ну алмази я знайшов. Мабуть, скоро відправимося в Незер. І цього разу я точно не забуду взяти за собою їжі та нормальні. Ну, коротше, я зрозумів. Без залізного кайла тут робити нічого. Мабуть, я це все здобуду за кадром, досліджу цю печеру. Вона дійсно дуже. Так, а тепер я, мабуть, звідси піду. Що алмаз? Так, ну все. Я тоді, мабуть, зараз піду, бо я можу заблукати. Ось. Підсвітити все. Ось, і за кадром я, мабуть, все здобуду. І в наступному відео ми відправимося у Незер. Ось, бо лава тут є, алмази теж я знайшов. Все, в наступній серії відправляємося у Незер. Можливо, тут ще є стародавні залишки. Смолоскипи наверху. Не знаю. Завидно. Так. Па-па-па-па. Ось звідси я прийшов. Ні, не звідси. Я тут вже. Ой, ось чому я не люблю великі печери. Бо в них можна заблукати. О, все, знайшов я вихід. Опа.
Ну все. Взагалі, те, що я наткнувся на печеру, шанс був дуже маленький. Бо, ну, я ж копався спіралью, і те, що я дійсно знайду якусь шахту, шанс був дуже маленький. А мені пощастило, що яка печера. Добре, що в мене легкий рівень складності. Так, ну все, тоді піднімаємося, мабуть, я обріжу цей момент. Ну, чи не знаю. І, мабуть, не буду, бо мені лінь. А поки я піднімаюся, ну, я ж, ну, ви, мабуть, замітили, що в моїх нових відео про ImFish, особливо найновішому, яке вже набрало 228 переглядів, дякую вам за це, мені дуже приємно. Ось. Ну, ви могли замітити там різкий перехід, це монтаж. І я там вирізаю куски, але як це зробити? Тому що я ще їх вирізаю не спочатку, а з кінця, а посередині. Бо там можна обрізати, бо я спочатку їх обрізав тільки спочатку. Ось. І я так і не зрозумів, як їх обрізати посередині. Так от. Зараз я вам це розповім. Спочатку заходимо в, ну, обираємо те відео, яке ми хочемо обрізати. Ось там ще можна собі зробити помітки, ну, звідки до звідки мені потрібно. Тобто, наприклад, там 20 хвилин по 25 хвилин мені потрібно обрізати. Ось, обираєте відео, яке хочете в якому хочете цей фрагмент обрізати. Потім натискаєте на деталі. Далі заходите в редактор, там вибираєте новий фрагмент, створити новий фрагмент. А, ні, там, коли ви зайшли в редактор, то беріть, вирізати і поділити на фрагменти, новий фрагмент, потім там двома ползунками вибираєте звідки до звідки. І ще, якщо вам відео потрібно обрізати декілька частинок, які не в місці, то ви починаєте обрізати з кінця. Бо так у вас вся ця бо якщо ви почнете спочатку, то вся ця синхронізація зб'ється, і вам буде потрібно це все ну, там треба просчитувати, а це склад, тому з кінця. Ось.
Так, ось все, я на вершині. Так. Так, скрафчу я, мабуть, все це я вигружу. Так, це вугілля. І що ще? Палки. Коротше, все, я буду тепер з деревом ходити. Так, зараз закидаю ось це. З цього робимо палки. Так. Так, це мені не треба. Ага. Залізне кайло, бамбу. У мене тут ще, до речі, не дивлячись на те, що воно тут таке, ну, така тут, як кажуть, ізольоване місце. У мене тут є якісь тваринки, якщо я не помиляюсь. Тут ж тільки що десь свиня хрюкнула. Дивіться. Ой. Ще б трошки. Я б хоча. Ні, можливо, я б туди б десантувався. Але краще перевіряти я не буду. Ой. Ну тут навіть один раз сюди прийшов странствуючий торговець. А де свинка? Так, ну ось і все. Таке було відео. Ось. Я здобув шиншилу. Знайшов гігантську печеру з діамантами. Це дуже круто. Ще й велику. А. Ну, така хоп-хоп-хоп. Реально крутий образ. Ось, якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!